Ірина Жиленко. "Похорон". Усі казки залишили Чорнобиль, і древо людства щедро обліта листками золотої проби, а лицарі печальної подоби цілують землю у чумні вуста, немов царівну в кришталевім гробі. Всі дзвоники лугів моїх журливо скликають люд на скорбний похорон. Яка спокійна в смерті своїй нива, який величний на одрі Дніпро. Так важко землю на руках нести. О, не ридайте голосно, брати, о, не збудіте квітки і дитини. Хай сплять і посміхаються скрізь сон, поки вага страшної домовини розчавить нас і вдавить у бетон. О, возгорись вогонь скорбот моїх, убили землю, загребли в бетонний міх. Земля — смітник, земля — руїна, і в зашморгу забилась Україна. Лишилось мало, призабута мова, та ще зорі китаєчка шовкова, чумацький віз важкий від солі сліз, та ще чумацький шлях, який веде до Бога. Оце і є остання наша зоряна дорога.